Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 серпня 2024 року. Сьогодні, 3 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до 14 години 11 хвилин, а потім перейде в знак Лев. Продовжується складний період гекати. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть поливи рослин тільки до 13 години дня. Добриво не використовуємо перед народженням молодика, та ще й знак стихії вогню попереду. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. 3 серпня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 серпня. Будь ласка, не переїдайте, не використовуйте молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. Готуйте овочеві супи, салати з відварених овочів, рибу, їжте морепродукти, морську капусту, житній хліб. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вони такі смачні та вітамінні. І використовуйте для харчування обов'язково горіхи, будь-які горіхи, які у вас є. Смачного вам! Завтра, 4 серпня, народження молодика в знаці Лев о 14 годині 13 хвилин по Києву. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, поливи без користі, добрива не використовуємо в знаці вогню та під час народження нового місяця. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. І ось нарешті можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І 4 серпня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 4 серпня 2024 року. Це лев, тому використовуємо для харчування продукти, багаті на протеїни та вітаміни Д і С.
Що ж готуємо смачного? Використовуємо для приготування смачних та корисних страв рибу, морепродукти. Печемо картоплю, варимо каші з пшона, вівса, гречки, рису. Використовуємо для приготування всі доступні овочі, фрукти, ягоди у будь-якому вигляді. Готуємо квасолю, горох, їмо маслини, волоські горіхи, а також дуже корисне насіння соняшнику, часник корисний, але перша половина дня, вітамінна зелень, пийте трав'яні чаї та натуральні соки. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Щасти вам у всіх-усіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!